Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин у День Незалежності України. Наш сьогоднішній інформаційний випуск виходить у дещо зміненому форматі. Вашій увазі представлено два інформаційні блоки. Кременчук святковий та робота міжрегіонального молодіжного форуму віднайшли свої відображення у відеозвітах наших кореспондентів. Тож розпочинаємо. День Державного прапору України та День Незалежності відзначили у Кременчуці багатьма різноманітними офіційними та неофіційними заходами. Серед перших – покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку та урочисті збори у міському палаці культури. Керівники міста, депутати Кременчуцької міської ради, очільники промислових підприємств, освітяни та громадські діячі вітали мешканців Наддніпрянського Кременчука з державними святами. Репортаж Дмитра Демиденка.
Керівники міста, депутати міської ради, представники громадськості Кременчука поклали квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку з нагоди Дня Державного прапору України. Про історію нашого прапору розповіла доктор історичних наук, депутат Кременчуцької міської ради Ганна Капустян. Уривки із творів Великого Кобзаря продекламував директор міського будинку культури Сергій Ситник. Родзинкою заходу став виступ зразкового ансамблю народного танцю «Сузір'я Дніпра». Юнаки та дівчата в українських національних костюмах виконали дефіле із списами та рушниками під проникливу пісню про Україну лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів Оксани Віяс. Великий державний прапор України розміром чотири на шість метри тримали перед пам'ятником військовослужбовці Кременчуцького гарнізону. Потім його підняли на найвищій щоглі міста біля міського палацу культури. До цього синьо-жовті прапори вивісили на будинках установ та організацій міста. Указ про встановлення Дня Державного прапора України підписав двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року тодішній президент України Леонід Кучма. Синьо-жовтий символ був затверджений у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, коли в Києві після революції було проголошено про створення Української Народної Республіки. Деякий час жовто-синя символіка мала місце і на червоному прапорі Радянської України. Синьо-жовтий прапор був офіційно затверджений Державним прапором України постановою Верховної Ради від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого відбулося проголошення акту про незалежність України, і над будинком Верховної Ради вперше піднявся синьо-жовтий прапор. Синьо-жовтий стяг як державний атрибут утверджує образ сучасної демократичної України у світі. Він закарбований у свідомості українців як невід'ємна ознака незалежності. Яке піднесення відчували мільйони українців у момент підняття державного прапору на честь перемог наших олімпійців. Синьо-жовтий прапор згуртовує нас і робить сильнішими. А увечері у міському будинку культури відбулися урочисті збори з нагоди Дня Незалежності України. Святковий концерт відкрив народний ансамбль пісні і танці «Славутич».
Перші кроки незалежності стали випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність, нарешті на здоровий глузд. Нині вже ніхто не сумнівається у тому, що український народ в змозі поліпшити життя у своєму домі, зазначив у вітальній промові секретар Кременчуцької міської ради Василь Івко. Ще з часів Київської Русі українці прагнули вільно жити, сповідувати свої традиції та звичаї. Та попри все, наші співвітчизники віками боролися за свою свободу, і лише нинішнє покоління, наші сучасники, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вибороли її, додав народний депутат України Олег Надоша. Найкращі працівники кременчуцьких підприємств, фахівці державних установ та організацій, керівники художніх колективів, представники правоохоронних органів та військовослужбовці були нагороджені грамотами Полтавської облдержадміністрації, обласної ради, виконкому Кременчуцької міської ради та подяками міського голови Кременчука. П'ятеро кременчужанок відтепер носитимуть почесне звання матері-героїні, а п'ятнадцять юних мешканців наддніпрянського міста отримали свій перший і найважливіший документ – паспорт громадянина України. У переддень найголовнішого свята нашої держави – Дня Незалежності України, всіх кременчужан привітали очільники міста, депутати міської ради, керівники промислових підприємств, представники Кременчуцької громади.
Сотні років наша держава йшла до незалежності. Скільки ми склали своїх буйних голів і під Пилявцем, під Жовтими Водами, під іншими містами України, виборюючи свою незалежність. Довга це історія, і лише в, по, по суті в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ми перший раз спробували вже фактично і отримати свою державність, але не склалося. Склалося лише в дев'яносто першому році, і ми, і наше покоління було цьому свідками. І сьогодні завдання всіх нас зберегти цю незалежність, кріпити їх своєю працею, своїм розумом і робити все для того, щоб Україна була єдиною, сильною країною. З святом вас всіх!
Шановні кременчужани, дорогі співвітчизники, я вітаю вас з цим великим державним святом, святом незалежності, святом державного прапора. Хочу підчеркнути, це той, це свято, омріяне віками наших з вами попередників. До цього ми йшли складним шляхом. Але сьогодні Україна незалежна держава, суверенна держава. Тому це для нас великий здобуток і радість. Святом вас, шановні друзі, і давайте берегти нашу Україну.
Це свято, воно не має політичного окрасу, це свято всієї держави, тому що всі ми українці і всі ми живемо для того, щоб і працюємо, щоб наша держава процвітала, щоб місто Кременчук був заможній, щоб був достаток кожній сім'ї. Тому в цей день я хочу всім побажати щастя, здоров'я, успіху і щасливого майбутнього.
Дорогие кременчужане, с, с большим вас праздником, День Незалежности. Бажаю вам счастья, здоровья, любви, чтобы в вашей семье был мир, процветало счастье. Самое, самое главное, взаимопонимание, как говорится, и, как говорится, здоровье, любви.
двадцять один рік нашій незалежній Україні. двадцять один рік – це ж, е, час визначення.
Час творчих злетів, час здійснення мрій. Тож, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Нехай буде незалежною наша думка, незалежною наше життя. Нехай буде все прекрасно в нашій Україні, а наша молодь буде такою, щоб зробила нашу Україну найкращою в світі.
Сьогодні завершив свою роботу триденний міжрегіональний молодіжний форум «Молодь авангард прогресу», який проходив на базі дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Зоряний». Кореспонденти Кременчуцьких новин пильно спостерігали за роботою представницького молодіжного зібрання. Тож до вашої уваги наш наступний відеозвіт.
Цьогорічний молодіжний форум зібрав представництво суспільно активних молодих людей чи не з усіх регіонів України. Щороку зростає кількість учасників, масштаб проєкту, якісно оновлюється його формат.
Міжрегіональний молодіжний форум проводиться в місті Кременчуці уже восьмий рік поспіль. Перші чотири роки ми проводили його на базі міста Кременчука, а останні чотири роки вже проводимо тут, на базі дитячого оздоровчого табору «Зоряний». Для міста Кременчука це той захід, який ми, яким ми можемо пишатися, який є візитною карткою міста Кременчука. Я вважаю, що ми не повинні зупинятися ні в якому випадку, а лише планувати, лише обмірковувати, як уже наступного року організовувати міжрегіональний молодіжний форум, залучати якомога більше учасників з усієї України, з різних областей України. І чому, можливо, на, наступного року ми вже запрошуємо, запросимо і міжнародних експертів та міжнародні громадські молодіжні організації.
Нинішня ідея виборів міського голови Зоряного містечка усім учасникам форуму припала до вподоби. Тож все було, як то кажуть, по-дорослому. Партійні комітети, висування та реєстрація кандидатів, засідання територіальної виборчої комісії.
На другому засіданні зареєстровано три партії та три кандидати на посаду міського голови. Не зареєстрований кандидат на посаду міського голови, який е, діючий мер є у нас. І його, на жаль, не зареєстрували вже другий раз, тому що відповідні документи належним чином не підготовлені. Маємо надію, що все ж таки виправиться ситуація і всі кандидати на посаду міського голови і депутатів будуть зареєстровані, розпочнеться активна агітаційна кампанія.
Учасникам виборчих перегонів до Верховної Ради України дві тисячі дванадцятого року не завадило б дечому повчитися у потенційних майбутніх конкурентів.
Забезпечити достойне життя всім і кожному, забезпечити безкоштовне лікування, безкоштовні ліжка, так, безкоштовне харчування, забезпечити охороною всіх присутніх в цьому таборі.
Сьогодні у нас вибори. <laughs> Найголовніше завдання, з яким ми, я гадаю, справимося, тому що у нас дуже гарний кандидат в мери, у нас дуже гарні кандидати в депутати, взагалі у нас дуже сильна команда. Тому я гадаю, що ми...
Нас ждет победа.
І більше нічого. <laughs>
До послуг претендентів на посаду мера Зоряного ідеологи, політтехнологи, піарщики, друковані видання різного гатунку, типографія та навіть власні партійні кошти зоряники.
У нас є наші гроші, зоряники називаються, які є у наших партій, також є у нашого бізнесу, які теж активно працюють, підтримують партію, фінансують. Ну і, звісно, оргкомітет теж активно приймає участь у цьому процесі.
Наймасовішим і найвидовищнішим аспектом виборчого процесу була агітація. Ось де було розгулятися молодому завзяттю та фантазії. Професійно вести агітаційну виборчу кампанію перспективній та громадянсько активній молоді допомагали модератори проєкту з числа молодих депутатів Кременчуцької міської та районних у місті рад.
Цьогорічний форум дійсно вдався, він вартий тих зусиль, витрачених на його організацію, бо саме форум надає можливість молоді з Кременчука, з Полтавської області та з багатьох регіонів України зустрітися тут на форумі, об'єднати свою енергію, об'єднати своє таке позитивне мислення, бачення нашої української держави, втілити це в своїх таких неформальних висвітленнях, як ця ділова гра, дійсно виплеснути дуже багато своєї позитивної енергії і з таким, таким потужним зарядом енергії поїхати до себе додому та робити гарні справи на користь України.
Завжди на форумі ми граємо в футбол, і дівчата казали, що ми теж хочемо. Було прийнято рішення в цьому році провести футбол змішаний. Тому будуть грати команди, які, ну, будуть грати команди, в яких будуть і дівчата, і хлопці. Буде грати чотири команди, от, і будемо визначати на форумі переможця футбольного турніру.
Напружений режим трьохденної роботи форуму, хоча й приніс легку втому, проте подарував неймовірні позитивні враження учасникам проєкту.
В цьому ж на форумі вже другий рік. Цей форум вийшов інший, тому що він уже з нахилом виборів. А як майбутній, знаєте, така активна особистість, політично піднятий, да, то це для мене. В цьому році я займаю ну, <laughs> можна сказати, роль голови виборчої комісії. Тут просто як людина розвивається, вона знайомиться з іншими людьми з усієї України. І на наступний рік уже більше і більше ж бажаючих сюди потрапити.
На форумі вже не вперше. Так, враження, як завжди, чудові, просто прекрасні. Все нас досить насищено. Немає ні одної хвилини на відпочинок, тобто постійно, постійно, активно, активно відпочиваємо.
Это мероприятие организовано на очень высоком уровне, что меня очень радует, и я имею честь принимать участие. Я думаю, что это действительно очень хорошая практика для людей здесь, чтобы в будущем работать на такого рода мероприятиях. Это человеческий фактор срабатывает. Здесь можно очень многому научиться, что в жизни в дальнейшем пригодится тебе обязательно. Поэтому я думаю, это отличный опыт.
Представляємо організацію «За нами майбутнє» Миргородську. І тут на форумі мені подобається через те, що тут дуже багато таких цікавих людей. Тут можна поспілкуватись, тут можна знайти нові зв'язки. Дуже багато активних і справді неймовірно цікавих людей.
Інформація для любителів пляжного футболу. Цієї суботи о десятій ранку на центральному міському пляжі стартує восьмий молодіжний кубок Полтавської області з пляжного футболу. Підтримайте команди особисто. І на завершення випуску бажаю вам незалежності національної та особистої і неодмінно гарних вихідних. А вже з понеділка Кременчуцькі новини традиційно, змістовно та докладно інформуватимуть вас про події з життя міста. Побачимося!